Аудиторію. Шановні гості, зробіть два кроки назад. Можете тут, можете там. Ми точно знаємо ваші вподобання. І привітати вас з ювілейним днем народження приїхала, бачите, яка красива, шикарна агітбригада. Ми не просто так їх запросили. Ми знаємо, що ваш улюблений фільм «Діамантова рука». І там є улюблений герой, який приїхав сюди до вас, і зараз він виконає вашу улюблену пісню. Пісня про зайцев. Семен Семенович Горбунков.
Где на в лесу, где трепещет осина, где с дубов колдун опадает листва, на поляне траву зайцы в полночь косили и при этом напевали странные слова.
Гіпс на місці. Зайцы пошли. І туди отак ходимо по колу. Зайці по колу.
А нам все равно, а нам все равно, не боимся мы волка и сову. Дело есть у нас самый жуткий час, мы волшебную косим трын траву. А нам все равно, а нам все равно, не боимся мы волка и сову. Дело есть у нас самый жуткий час, мы волшебную косим трын траву. А дубы колдуны что-то шепчут в тумане, у поганых болот чьи-то тени встают. Косят зайцы траву, трын траву на поляне, и от страха все быстрее песенку поют.
І всі разом.
А нам все равно, а нам все равно, твердо верим мы в древнюю молву. Храбрым станет тот, кто три раза в год в самый жуткий час косит трын траву. А нам все равно, а нам все равно, твердо верим мы в древнюю молву. Храбрым станет тот, кто три раза в год в самый трудный час косит трын траву.
Ваші оплески! Семен Семенович Горбунков і його зайці. Зайчики, ми з вами потім сфотографуємося з іменинницею, поки що ви звільніть нам майданчик, тому що у нас, шановні друзі, неймовірні гості. Ми знаємо, що у вільний від роботи час, у вільний час від борщів, котлет і пиріжків, Марія Петрівна готується до кругосвітної подорожі на велосипеді. І тому ми запросили її улюблений лісапетний батальйон. Зустрічайте!
Продавала самогон, продавала, трохи грошей я собі набирала, на базарі лісапет я придбала, найкрутіша на селі дівка стала. Я ганяю по селі і балдію, зупинити лісапет ще не вмію. А на рамі кум сидить і регоче, кажу йому, а зрізай, а він не хоче. Лісапет, мій лісапет, двокольосний, широкий, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з буряками і лечу через село лісапетом, наче танком, наче танком. Як я з горба лісапет розігнала, там якась паскуда камінь поклала. Ой, зробили з кумом ми файний сальто, і зубами, і грудьми по асфальту. Лісапет мій геть увесь розвалився.
Шановні друзі, бурхливі оплески! Лісапетний батальйон.
Шановні учасники, пані Наталю, побудьте, ми фотографію зробимо потім з нашою ювіляркою. А тим часом, шановні друзі, можна хвилиночку вашої уваги? Значить, ми точно знаємо, що в 60 життя тільки починається. Діти виросли, онуки теж ростуть, да? Можна займатися вже собою, любити себе настільки, наскільки це можна. І ось для того, щоб напророкувати нашій ювілярці щасливу долю, так, приберіть, будь ласка, дитину з центру зали, тому що зараз буде смертельний номер. Поліночка, іди до мами. Ми запросили неймовірних ворожок. Зустрічайте! Ляля і циганка Аза.
Сашенька, Машенька, ты яка, зачем купила молодца меня? Там, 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 там,
Браво! Браво! Ваші оплески! Ляля Чорна і циганка Аза! Ну а тепер колективна фотографія. Вони вже напророчили нашій ювілярці неймовірне щастя. І тепер разом з Марією Петрівною колективна фотографія.